Ну що ж, наші коміки знову на своїх місцях. У нас е, трошки ми розім'ялися, походили, постояли на ножках і знову відпочинемо, але відпочинемо не просто так. В третьому блоці імпровізації ми використаємо теми, які написали наші глядачі в залі. Ось тут є е, ціла баночка. Я дістаю тему, і цю тему ми обговорюємо, витягуючи різноманітні плюси, мінуси та підводні камені тої чи іншої теми. Я дістаю перший листочок, і це е, нерозділене кохання. Нерозділене кохання. Тема «Нерозділене кохання». Було у вас таке в житті, хлопці, нерозділене кохання?
Та, та я йшов до хірурга.
Щоб, щоб розділили йому трошки.
А що до хірурга?
Це, це коли, знаєш, це коли,
Щоб розділив скальпель, знаєш таке? Я взагалі що.
це коли ходиш і по базарі і кажеш, можете мені розміняти, можете мені розміняти. Ну, що? А що у вас таке? А в мене нерозділене кохання.
Нерозділене кохання — це ти коли з нею ходиш у манго, у всякі ці жіночі магазини, і тако тупо ззаді тако ходиш. Оце нерозділене.
Ні, а давайте почнемо спочатку.
Ну, дійсно.
Добре, добре.
<laughs> Що, та, що таке, що таке кохання? Чи, чи
Ні, зі,
Степан, Степан, як
взагалі
Ні,
справи в тебе?
спочатку?
зі слова «не».
дивіться, давайте. Не. Не розділене. Це як? Це коли хтось один любить більше, а другий менше, чи як?
Це без сепарації.
Ні, то сметана, то...
А, так.
Блядь, не, не цей.
Та я ще просто за це думав.
Ні, ну типа, це не розділене, це коли один е, хоче будувати стосунки, а другий не хоче, так?
А другий жінка.
Ну.
Ну що ж ви, от ми і наступили на міну сексизму.
Ні, ні, мав на увазі цей. Жінка його.
А.
Поняв? Типа, жінка.
А жінка і дівчина. Та?
О, та. Типа, та.
Чувак, жінка і дівчина.
Вот, Андрій мав на увазі жінку, яка.
Ага. Жінка любить
Ага.
Я, я,
чоловіка.
Та.
ніби, я ніби на гостині якійсь, блядь. Чесно.
То пам'ятаєш того кума? Кума Ганькіного, Ганькіного кума, то вони...
Та, то от. У Оксанки то таке, от таке було, ти знаєш, коли до жінок купляв?
Вони не любилися, бо він водив собі ту.
Треба, треба ту жінку назад, щоб...
Та. Ти пам'ятаєш чи ні?
Так, давайте дізнаємося чисто соціальний портрет нашого глядача сьогодні в залі. Чи хтось відчував в своєму житті, можливо, зараз відчуває нерозділене кохання? Дайте знати оплесками. Хто, хто відчував нерозділене кохання? Поаплодуйте.
Ти відчував?
Я теж відчував.
Я теж відчував в другому класі. З другого по одинадцятий.
Я у двадцять шість років,
А потім я перестав її просто бачити.
а, а, а мені прийшлося з нею е, зайнятися сексом за їжу.
Померла?
А що було?
З
Що давали?
Вона мене кохала, а я її ні.
циганами, блядь. Він...
А, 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 Але я був бідний, і в неї була їда.
А, а вона була поварка в школі, да? Валив за булочку, блядь.
За пюре.
За пюре, блядь.
Вона знала.
Потім, потім вже кулі, підріз за першим, блядь, і знаєш.
Андрій, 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 буде...
Вона знала, що свіже просто.
Андрій, буде куні, буде компот, Андрій.
Буде куні, буде сінабон.
А після куні пише, а після, а після кунілінгусу піздець пити хочеться, блядь.
Синабон. Як, як, як після тараньки, да.
Як він...
Ми то все, ми то все називали тірамісу.
Я думаю, що ти п'єш так. Е... Ходив тут і пив. Але
Мені,
О,
дивись, кунілінгус не можна в піст.
мені було боляче.
Ні, кунілінгус можна.
Як можна?
ні.
Але не в п'ятницю, так?
Один раз. Чекайте, Любомир Гусар постійно говорить: любов, любов, любов є, бля, любов. А,
Ні, то то він.
Мені здається, там він, ну, <laughs> ти додав щось від себе трішки.
А, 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 любо, а любо, любові без куні немає, правда?
Ні, то то він згадував любов, це його
Бо яка нахуй?
Давай так, давайте розбиратися, чи є куні без любові і чи є любов без куні.
кума.
нема, бо ти можу, типа.
Чи це все не, роз, не, ну, не, не розділені <laughs>
Ну, бо ти
Це не розділене
речі?
маєш підій... ну, бо ти маєш підійти до, до тих бедер, як рибак, їх отак от, ну, розповсюдити.
кохання, блядь. Це, це, це знаєш,
Туди,
Розвести як
цей,
сюди,
мости.
не, неофі, неофіційна версія.
отак, па, блядь. Потім отак, потім туди.
А це як в бейсболі, да, там?
І, і інінг, блядь.
Ну що ж, а це ми виріжемо на TikTok е, сексуальної освіти від Андрія Пілата.
Ски... Скинути Джозефіні, вона знає.
Знаєш, не цей, не, неофіційна версія нерозділеного кохання. Це коли ти її лижеш, а вона тобі не сосе.
Ні, це шлюб називається.
Ні, це... Да.
А, та?
Офіційний.
Благословенним Богом.
Бо в неофіційному, як свідок, можна.
Бо жінка.
Мені подобається, я слухаю вас і думаю, а що з цього вирізати?
Ну.
I am woman, I am not.
Так, нерозділене, ну, ну, нерозділене кохання. Ти, Степан, ти відчував нерозділене кохання в житті?
А я не знаю, що таке, як то нерозділене кохання.
Ну добре, нерозділене кохання. От ти любиш людину, а вона до тебе, ну, прохолодна, вона від тебе...
Та.
Похуй. Таку просто.
Бля.
От, як Андрій сказав.
Похуй, да.
То десь на другу...
Сторіси промотує.
Да, да,
Я, походу...
Не відписує сім хвилин.
От ти, от ти вогники на сторіс кидаєш, вогники кидаєш кожен день, на кожну сторіс, а вона ігнорує, навіть, ну, навіть е, лайк на сторіс не поставить.
Це коли типу, ти її питаєш, що ти, а вона пише норм.
Я, я, я пам'ятаю десь...
Без, без нічого.
Це коли ти скидаєш їй мем, а вона тобі каже, я вже бачила.
Це коли типу, ти її фоткаєш, а ноги о- о- обрізані.
Це не то
Це,
Та
взагалі, Андрій, блядь.
походу...
то, це то, це то, що ти її не любиш, блядь.
Це по... В мене з мамою було нерозділене кохання, коли, коли я хотів забрати документи після першого курсу. Вона на мене схарилась.
Не брала трубку там, казала, що я, ну, дебіл.
Та це лю...
Чиста дівка.
кохання і любов, ти плутаєш різні речі.
Та-та-та.
Геть.
А, бляхи, ну добре.
Блін, який ти раз розумний, це пизда. Я взагалі, що я матюкнувся.
Та бо я, ну як це, бля, кохання?
А у тебе було?
Такої...
В мене?
Да.
Ну, скільки разів тако, е, до тебе дівчата казали, що Тарас, ми тебе любимо, а ти, ну, ну добре, любіть.
Я знімаю рекламу.
А Тарас каже, все, пока я на Київ.
Да.
Мій час.
Чисто як
Ні, в мене таке ще було колись в дитинстві, коли я дуже був малий.
В садочку ще.
Дуже, та,
з вихователькою.
з, з, з сторожем в садочку.
Сторожем.
Бо...
Було таке. Я казав, можна я з вами трошки постою тут вночі? Він каже, Тарас, йди додому, лягай спати, блядь. Мама прийшла, а ти, сука, тут стоїш, малий.
Тарас, що ти плачеш?
Але він курив в той момент, коли тобі це говорив.
Може, і курив, може, може, і мені давав.
І у тебе такого.
У мене раз підписали, що віха в Фейсбуці. Що там писали? дві тисячі сімнадцятий рік, пам'ятаю, як вчора. Підписалася, а потім через місяць е, написала, що типу, ми зустрічались, виявляється, з нею, і я їй не пишу. Отаке було нерозділене кохання.
Ти зустрічався в Фейсбуці.
Ні, типу, я, вона раз написала.
Ну, вон, за її версією, ви зустрічалися у Фейсбуці.
Та-та.
О, Господи.
Ці, цілий місяць.
А статуси у вас були поміняні? А, ну то ви не зустрічались, чувак.
Ні.
Ну.
А це, а це
Ну, блін.
В тебе було все складно.
в кон... Пам'ятаєте ці мережі, що можна називати це ВКонтакте, було оце, типу, статуси різні.
Ну, все складно, в активному пошуку.
Все, все складно. Та.
Да.
Е, все складно з...
Да.
І, і, і там була написана людина конкретна, да.
Одружений. Одружений, але в активному пошуку.
Та, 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 та.
Ті ось ці, та. Ми пам'ятаємо.
Хлопці, може у вас таке було, що нерозділене кохання було, але вас любили, а ви, типа... Ви...
Це ж я... Да.
Ага, у тебе таке було, та?
За їду. Ні, це, це правда.
Ні, розкажи, а розкажи ту історію, Андрій, це пиздець цікаво.
У, у, у двох словах, ми з Славіком Мартинюком, я думаю, ви знаєте, бо у нього зараз таргет працює феноменально. Ми з ним жили колись удвох дуже-дуже бідно. І в третій ночі він каже: Андрійку, я дуже голодний і я хочу солодкого. І, і мене кохала о, о, одна дівчина, в якої батьки були в Італії. І я прийшов до неї в третій ночі, да, і, ми, і я приходжу до неї, і вона мені дає авокадо,
І, і цукерки в неї були ще.
Пі, пі.
тунець, макарони. Типу я...
А де солодкі там, блядь?
Ніхуя солодкого.
Чекайте, чекайте.
А, чекай, чекай, чекай.
Солодкі в кінці, поняв, типа.
Та ви ні, та бля.
З кавою.
Перше.
Ні, я її не, я її не взяв з собою.
Вона дає та каже, Андрій, ще є солодкий стіл, блядь.
Так, давайте, много літа і поїхали.
І він як Форт Бояр, знаєш, блядь, нахуя, що є, блядь, Славіку все, блядь.
То так і було.
Там.
І, типу, і я їй це все набираю, і я їй кажу, дякую, я це ніколи не забуду. Він каже, ніколи? Кажу, ніколи. Ніколи, ніколи. Кажу, ніколи, ніколи. Кажу, ніколи, ніколи, ніколи. Кажу, і, і я такий вийму. І коли, і, і, і після цього я вже зашнуровую шнурки і бачу коробочку тірамісу. І я собі задаю фундаментальне питання. Чи я друг для Славіка? Чи готовий я зараз відлизати за то тірамісу?
І я це зробив. І я прийшов додому з тірамісу.
До речі, вона в залі зараз, блядь.
І Славік мене питає, де ти був? Я кажу, у баби був. А він питає, чого так пізно?
Каже, а що ти бабі лизав? Каже, вибачте, будь ласка.
Ні. І, і, і він мене питає, що так пізно? Я говорю, бо у баба вже стирав у неї свій режим. От. І він їсть то тірамісу, каже, каже, каже мені, Боже, дякую тобі, Андрій. Я кажу, подякуєш бабі, блю.
Дві людини, дві, дві людини подякували Андрію в той вечір.
А потім е, та ба...
А десерт їли і Славік, і Андрій Пілат.
Та по суті,
А та баба потім Славіка Мартинюка на концерті була і там плещала.
та по суті все класно, ти зробив двох людей щасливими.
Так, блін, бо в цьому і полягає людяність.
І любов! І любов!
Трьох!
І любов!
Тільки так.
І на цій, на цій ноті.
Блядь, ти, ти, ти трахнув, ти трахнув дівчину, вона каже, Андрій, ти такий людяний, піздець.
І порядний, бо я сказав дякую.
Але ти, Андрій, людяний.
То він трьох людей зробив щасливими.
Такий людяний.
Себе теж в якійсь мірі.
Нет.
Він, він страждав, він страждав.
Ну хоча б за, за ну, хоча б то, що ти другу тірамісу приніс, хоча б.
Ну це ж...
Але, блядь, Андрій, я собі...
А просто Андрій спокутує гріхи свого однофамільця.
Я...
Пілата.
Пра-пра-пра-прадіда.
А я, а я собі... А я собі уявляю, Андрій там між ногами такий щось, блядь, так му хуйово, так му хуйово, він такий, блядь, зато Славік поїсть, блядь.
Да! А я, ну, типу...
А, а цей, а, а,
І сльози, сльози течуть, якби.
Ну, та, типу...
але ти перше, але ти перше їв, бо, типу, якщо, ну, не поїш, не налижешся, знаєш.
Ні, та блін, хлопці, ну, типу, ну, я реально, я робив куні і думав тільки про одне, ну, типу, що я прийду і буду другом, типу, ну, і все. Тут нема нічого смішного, типу, ну, там жінка як Феррарі була, вона їбатися хотіла, я ні, у мене спорт, режим, е, тайм-менеджмент, ну.
І потім, і потім Славік, а потім, а потім, а потім Славік, Славік такий їсть і каже, Андрій, ти чого не їш? Андрій каже, я вже, блядь,
Я перекусив.
Е, єдине, клянуся, я...
менше з тим.
Я приходжу додому, ну, ну, типу, це десь була четверта вже, і він каже, блядь, ти так зайобано виглядаєш. А я йому кажу, ну, да, блядь, наїбався з тою їдою. Він такий у сенсі. Кажу, ну, зараз будеш бачити. От, ну,
Щоб поїсти, треба наїбатися, як то кажуть.
раджу.
Це, це, друзі, це була, це була історія про любов. Тому на цій, на цій прекрасній ноті ми переходимо до наступної теми. Ще одна тема. Тема день народження священника.
О.
День народження священника. Цікаво, що ми співають якісь пісні день народження.
А може, якісь много літа співають.
День народження священника.
То це його...
Не сумуй, я веселись.
його...
Всі диякони зібрались.
Ну, ну, коротше, якось лайк був голодний.
Знаєш, як священника вітають? Щастя, Всього найкращого, бо здоров'я він сам собі вже бажає.
Він прочитає карту.
Та, та, ну, та, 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 ти говориш щастя, здоров'я, там всього найкращого, а священнику можна щастя і всього найкращого.
А, за здоров'я він собі поставив.
Без...
А цікаво, цікаво, кого священник запрошує на день народження.
А я перед тим, як... Е, мені цікаво, як, мені цікаво, що подарувати священнику, що подарувати людині, в якої є все.
ем сі Петю. Фі, е, а, альбом Емінема і отут
Або, або,
І годинник, і годинник, і
такий хрестик.
або, знаєте, так, ну, коли ми там святкуємо день народження, скільки там, скільки, п'ять літрів стане?
хрестик.
Та ні, та візьми, може, шість. І знаєш, а священник як вибирає? Ну, типу, горілку, скільки він бере, як, як в нього?
Кагори, він бере кагори.
Як в нього?
Та як Бог дасть.
Типу там, можливо, там чотири пляшки, чи, чи як?
А я би, я би, я би охуїв, якби це, якби бабка якась прийшла і каже, е, отець Володимир, вітаємо вас з днем народження, ми вам подарунок зробили, у вас на день народження виступить Андрій Озарків, прошу.
А я...
І це вже після служби, нікуди не розходимося, тут ще невеличкий сюрприз.
І я такий, і я такий кажу, дякую, що всі прийшли, дякуємо Гані Катерині, Ані Сашку, Тарасу, Андрію, Юрі.
І, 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 розка, і розказує стендапу так, чи було у вас таке?
Івану. Коли хрест падав.
І, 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 і після того всього Славік стоїть в черзі за проскуркою, щоб поїсти, да?
А я собі уявляю от день народження священника, що він там всім дзвонить, там, ну, е, преподобний Онуфрій, там, Синевір, е,
Все не вір.
Все не, все не вірно.
<laughs> ну,
Озеро, типу, все.
послухайте мене, я, я ті імена трохи знав. <laughs> Типа, Синевір, там, Олекса, завтра на сімнадцять нуль нуль у Спліт. <laughs>
Я, я, подобається, я думаю, що йому в Вайбері теж листівки з Ісусиком відправляють, і гівки такі, що як на, на Великдень, оті гарнесенькі такі,
І,
Ну, я
вони моргають.
і там, і там опитування, сучки чи монашки.
насправді був, я нас...
А як виглядає вішліст?
Вішліст священника.
Да.
Епітрахель новий хочу.
Хочу ладан, оцей самий новий, що зараз у, Єру... у Єрусалимі у тренді.
Ладно.
Хочу другий поверх в церкві побудувати, щоб дві служби йшло одночасно.
А, а якщо, а як цей?
Ого, це новий ладан дві тисячі!
А я, а я думаю, а я думаю, що якщо священник в школі був, о, він, він нього день народження було, то він кожному за парту проскурку таку давав.
Турбодізель!
І сочок, сочок мусив бути ще.
А я би хотів, щоб мені оцей вентилятор тако під рясу дав.
А я насправді був на день народження священника.
І він такий, як він такий, пу-ті-пу, знаєш, як це.
Як Мерлін Монро, я всіх за їх знаю.
Мер- Мерлін Монро.
Я був на день народження священника, це нормально. Це, коротше, вечором служба Божа, вона трошки скорочена йде. Бо, ну, тро- трошки менше часу, бо розумієте, там.
Чоловічок поспішає.
По-перше, стоячі, все, всі стоять, ну ніхто не сідає, тільки наказані.
Sold out.
Sold out. Sold out. Все гарно.
А, до речі, до речі, цікаво, чи священник такий виходить на службу Божу і такий, бля, сьогодні неділю sold out, все продано.
Бля.
Можна робити дві служби.
Да, треба додаткову на дев'ять нуль нуль.
Додаткова служба.
І, і, і дяк хвилюється, бо багато людей, йому то все читати, та, знаєш.
Ні, а як такий так, хто на квитках?
Типу, блядь.
А ще мені подобається на, на день народження, там його прихожани, і приходять до нього, другі, і кладуть одне на тацу, а інше, а то вам.
А.
<laughs> Ніби то різні, ніби то різні каси.
Тоже вру.
Ні, ну,
По-перше, запрошують бабусь всіх, бо фіг знати, що завтра буде, знаєте, з бабусями.
до дня, на- ну, типу, щоб попасти на день народження, треба о- обійти всі, всі мощі обцілувати, я вже тоді сідати до
дванадцять разів в церкву.
Ні, мені здається, насправді, на день народження священника е, можуть, можуть потрапити тільки дванадцять людей.
столу. Є живчик.
І, і, і Олег...
Це дванадцять найкращих прихожан за весь рік, типу, з минулого дня народження. Е, він веде рейтинг прихожан, і вони е, якби... Ру...
Топ-донатор.
Топ-донатор, донатори.
<laughs> Топ-донатори сідають за святковий стіл.
Два...
На...
дванадцять людей і Олег Шумей. Ну, бо як не запросити Шумея на такий баль.
А що? А що, до речі, священник не робив таку, типу, штуку за донат щось, знаєш? Типу, не розігрує щось.
Двері поставимо.
Провести службу. За донат в тисячу гривень проводиш службу, наприклад, так?
По...
За, за донат в десять гривень такого кадилом помахаю.
Похрещу другу дитину безплатно, типа, та?
Е, там чи за, за, за донат в п'ять тисяч можеш сидіти цілу службу Божу, наприклад.
Ну, щось типу того.
Е, за десять,
Дома.
За десять, за десять на колінах, за десять на колінах священника можеш сидіти.
десять біля алтаря.
Так, і в мене ще одне є, давайте ще одна тема, коротка і швидка, тому що це тема швидкі побачення.
Це не до мене.
Андрій, Андрій зробить любе побачення.
Та, на швидких побаченнях зазвичай дають якийсь чітко визначений час, хвилину, там, дві, за яку треба представити себе, познайомитися з...
О, це якраз сповідь, це швидке побачення. Ти представляєш, роз...
Але ти ще не знаєш, хто...
Ну, ти розказуєш про себе все, як там, коли останній раз, туди-сюди.
Хтось ходив на швидкі побачення в залі? Є присутні люди, які були на швидких побаченнях?
То вона, походу, з нього тільки що вернулася, бля.
Це вона з дня, з дня народження священника, блядь, приїхала.
То Шумей?
Ні, то Огнєвіч.
Несподівано.
То Злата Огнєвіч.
А, то то ця підставна особа буде, да?
То там буревіє, ми ж усі трохи занесло.
Запізнились на другий раунд рух.
Е, що, що, про що ми говорили взагалі?
Яке там її ім'я?
Швидкі побачення, швидкі побачення.
Швидкі побачення — це коли він з швидкі працює взагалі. Він, він, він водій швидкої. Що таке?
То добре, що придумали, бо швидкий секс існує, добре, що є ще швидкі побачення.
І я тільки по
Знаєш?
Ще, ще би треба придумати швидкий шлюб.
марафону.
Це, коротше, коли ви на побаченні і стоїть цей такий годинничок. Привіт, цок, привіт, цок. Е, як звати? Цок.
А, як у шахах.
Е, е, та, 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 типу, Аня, цок.
Або їде скоро поїзд, ти такий, привіт, привіт, я Андрій. І поїхала.
Ну я якось біг марафон і так Все.
Бро.
А це дійсно, типу, що коли швидке побачення, то має бути потім все швидке. Швидкий шлюб, швидкі діти, блядь, ото.
І потім аргумент хороший, бля, чого так швидко? Ну, бля.
Де ми познайомились?
Єбать.
Швидкі діти, що потім в Карпатах бігали на фланзі. Щоб...
Пу-пу-пу, та.
Ну то що, ні, я, я проти швидких побачень, бо
Ну, якась, ну, я, мені, мені здається, що це не
А,
то...
дуже.
Андрій проти швидких побачень.
Я проти швидких побачень, бо то треба розпробувати, розумієте?
Я також.
То треба походити. Треба піти з дівчиною до церкви.
Так.
Треба піти на цвинтар теж, ну.
Ваш танець кохання має бути глибоким.
Треба піти в бар, треба піти туди, туди. Щоб, щоб, щоб було.
Мені здається, що це навіть зараз і не в цьому, не в моді, нема такого, такої штуки, як швидкі побачення.
Так. Є.
Є?
Є регулярно, там раз на два тижні з'являється реклама, анонс швидких побачень. Навіть до нас сюди приходили, каже, давайте ми у вас будемо проводити швидкі побачення.
Ні, швидкі побачення це в нафтопереробних заводах Росії з дронами нашими там. <laughs> Все, побачились, все, до свидання.
Ні, ну, якщо ти будеш бачити десь такий анонс, то скинеш мені, мені цікаво. Така штука.
Хочеш піти?
Ні, ну мені цікаво було б, як так швидко, ну, як.
А їдеш з Рясного на Сихів дві години на швидке побачення, три хвилини побачився і все, нічого не вийшло.
Так. Так, е, е, що таке швидкі побачення? Встигнути до е, початку комендантської години, е, провести все максимально.
О!
Е, так, друзі, е, це була тема швидкі побачення, це був третій раунд, обговорення і накидування на теми. Давайте поаплодуємо комікам, поаплодуємо самі собі. Дякуємо, що аплодували. Це була імпровізація. І сьогодні імпровізували ваші оплески Андрій Пілат, Андрій Озарків, Тарас Яремій та Степан Вікоброда. Я, Сашко Боїм, ведучий імпровізації, закликаю вас підписатися на наш канал, писати коментарі е, і підтримувати всіляко український е, YouTube. Побачимося незабаром! Па-па!